Привіт, Ярославе.
Вітаю, Маргарита.
Давай поговоримо про лютий 2026 року, які в його тенденції, що він нам несе. Давай подивимося, що може бути неприємного, давай дізнаємося, що навпаки буде нам приємне і цікаве, корисне на наш розвиток. І також я б на самий кінець, якщо ви додивитесь до самого кінця, то ви дізнаєтеся ось що. Пропоную таке запитання. Який головний урок місяця лютий буде для кожного із нас, хто живе в Україні? Погоджуєшся на таку історію?
Добре, да.
Тоді давай почнемо і розкажи, будь ласка, продивись через простір Хронік Акаші, які енергії лютого місяця 2026 року.
Ну, я бачу, що лютий буде таким досить переломним місяцем, і якраз от всередині лютого буде змінюватись ситуація, буде багато чого відбуватись в цілому світі, і в Україні також будуть відбуватись ключові події, які пов'язані і з війною, і з керівництвом в державі. Також будуть відбуватись зміни. Вони, в принципі, вже почався цей процес, але прямо в лютому він набуде ще більшої сили і далі буде продовжуватись. Такі, бачу енергії, як наче буря така, як наче піднімається, такі прям воронки вітру, які йдуть для того, щоб прибирати все зайве. От як вітер, який, як наче піднімає все сміття, здуває, от все, що не так лежить, вітер все здуває. От так і лютий, він як наче буде прибирати все, що зайве, все, що якось не так десь лежить.
Цікаво. Можна сказати, що це буде такий з якогось боку суровий місяць, а з якогось боку це буде і навіть і на краще, напевно.
Да, можна сказати, що це будуть такі суворі зміни, які врешті-решт принесуть благо.
Якщо говорити про резонанс, з якими енергіями, з якими внутрішніми станами людей буде лютий входити в резонанс і допомагати їм прожити ці стани?
Гарне питання. Резонанс буде полягати в тому, що люди, які відкриті до змін, які готові рухатись в нове, люди, які не будуть чіплятись за щось, що їм вже знайоме, що їм комфортне, до чого у них якось вже прикипіло, таким людям буде легше. От люди, які будуть разом з цим вітром рухатись, відпускати зайве, іти в нове, ось такі люди, вони зможуть синхронізуватись з енергіями цього місяця, їм буде більш-менш комфортно. Тобто одразу можна налаштуватись таким чином, так, що у мене таке зайве, що я маю вже якось прибрати, так, що тут мені підсвічує лютий місяць в моєму житті, на що звернути увагу, ага, ось це, дякую, що підсвітив, я буду з цим працювати, буду або змінювати, або відпускати зі свого життя. Ось таким чином потрібно налаштовуватись.
А дай, будь ласка, якісь вектори, як це буде по сферам життя, да? Тобто в яких сферах може, умовно кажучи, підтискати нас і до чогось виштовхувати.
А це буде стосуватись соціальних сфер життя більше, які знаходяться поза межами нашого дому, так сказати. Сфера реалізації, роботи, соціальних стосунків, буде можливість нових знайомств, буде можливість нових шансів отримати якісь перспективи завдяки цим знайомствам. Тому будьте відкриті до того, що можуть якісь нові люди прийти в ваше життя. Не відхиляйте одразу якісь пропозиції, розглядайте їх. Також, якщо є можливість відвідувати якісь соціальні заходи або зустрічі, або просто зустрітись з друзями, можливо, вони вам щось розкажуть нове або в чомусь допоможуть. Користуйтесь цими можливостями.
Тобто потрібно зосередити свою увагу на соціальних зв'язках і тих можливостях, які вони нам несуть в цьому місяці.
Так, так.
А скажи, будь ласка, як і чим людина може сама собі псувати цей місяць?
От мені йде така картинка, що як наче ідуть якісь зміни, така як хвиля, знову ж таки, як вітер такий, як ураган, і людина, яка тримається за дерево або за якийсь канат і не хоче його відпускати, не хоче якби рухатись разом з цим вітром, з цією течією якби природньою, з цими змінами природніми. От людина, яка тримається за старе і ніяк не хоче це відпустити. Ось таким людям може бути складно.
Це якщо ми говоримо про персональні тенденції. А що нам диктує лютий саме з точки зору соціально-глобальних якихось тенденцій? Чого очікувати нам як українцям, як групі?
Треба очікувати, що будуть зміни, до яких потрібно буде адаптуватись, що будуть певні в економіці, в політиці, в законодавстві відбуватись нововведення, і потрібно буде також до цього адаптуватись. Треба бути гнучкими, скажімо так, не сприймати одразу це як якісь перешкоди, а намагатись в цих нових обставинах знайти для себе можливості, нові можливості для того, як можна від цього отримати якусь користь від цих змін.
А якщо говорити про позитивні моменти лютого, тобто щось таке, можливо, радісне буде відбуватися, можливо, якісь сфери будуть дуже потужними.
Ну, тут насправді залежить від того, хто як що сприймає. Для тих людей, у яких все доволі одноманітно і якийсь застій енергії, для них може бути радісно, що енергія почне рухатись і що почнуться якісь зміни. І тому треба радіти от саме тому, що буде активний рух енергії, а це означає, що будуть зміни, і сприймати їх як цікаву гру, в яку ви можете зіграти.
А дай пораду тим людям, яким складно сприймати зміни взагалі як позитивну фігуру, які дивляться на зміни як на те, що обов'язково має принести щось дуже страшне.
Ну, таким людям треба намагатись зрозуміти, що цей світ не такий серйозний, наскільки він може нам здаватись і наскільки ми його сприймаємо. Таким людям я б радив якось абстрагуватись і ставитись до світу як до вистави, яку ви дивитесь, або до кінофільму, або до гри, в яку ви граєте. І насправді, навіть якщо на кону стоїть ваше життя чи ваш комфорт, все одно пам'ятайте, що ви як душа, ви є безсмертною частинкою великого цілого, і що в цій ігрі не сталося, все одно ви будете жити вічно.
Якщо говорити про лютий, розподілити його, умовно кажучи, на такі три декади, да? Тобто початок місяця, середина і завершення. Дай якісь такі поради, на чому себе фокусувати на початку місяця, на середині його і на завершенні, аби взяти все від цього місяця, що він нам дає по максимуму, реалізувати можливості.
На початку треба, скажімо так, готуватися до змін, налаштовуватися, потім Спостерігати уважно дуже, що буде відбуватись, одразу не сприймати все як негатив, бо у нашого розуму є така властивість, що коли щось нове відбувається, одразу як шукати в цьому щось негативне, бо вихід із зони комфорту, не хочеться напрягатись, але не поспішайте з висновками. Подивіться, як буде змінюватись світ, простір навколо вас, а потім вже в кінці місяця ви зможете ось цю користь якби взяти, якщо ви не будете закриватись від цих змін, якщо ви будете уважні, відкриті, то ви зможете врешті-решт отримати благо від цього.
Ти сказав, якщо ви не будете закриватися від цих змін. Що це означає на практиці закриватися від цих змін?
Ну, це означає, що ігнорувати, залишатись осторонь. Ну, тобто, коли, наприклад, якась ситуація, яка намагається вас втягнути, да, це, ну, можливо, вас кудись запросили на іншу роботу, або запросили друзі кудись провести час, ви можете це проігнорувати, там сказати, у мене немає часу, або мені це не цікаво. А можете реагувати так, як у фільмі «Завжди говори так». От там герой дуже класно це показав, що іноді, якщо ми починаємо в житті різним незвичайним, звичайним ситуаціям починаємо говорити так, то вони нас починають вести до певних цікавих відкриттів в нашому житті.
Якщо говорити про головний урок лютого місяця 2026 року, про головний його сенс, що він хоче нам донести, якоюсь такою фразою одною, можеш це якось промовити? Як лейтмотивом?
Можу одним словом промовити. Відпускай.
Клас. І ще наостанок я хочу, знаєш, про що запитати? Звичайно, що ми всі живемо не одним якимось періодом часу, а це все певна картина, яка вимальовується, да? І фарби дуже різні, і, може, зараз будуть темні, а далі будуть якісь більш кольорові, яскраві. І кожен період готує нас до чогось нового. До чого нас підготує цей місяць лютий, аби перейти потім далі в березень, в квітень і так далі. З якою енергією ми будемо виходити з нього?
Ну, насправді, лютий – це він якраз готує нас до початку такого періоду великих змін. Лютий – це буде тільки початок, скажімо так, він дає певний поштовх, якби пихає цю кулю, яка починає котитись, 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 як снігова така куля, яка набуває все більшої і більшої маси, і максимально от вона буде розгортатись, ця куля змін, куля нового навесні. І тому, по суті, да, лютий нас готує до весни, яка буде дуже різноманітною і дуже цікавою.
Я пропоную нашим глядачам, є така практика, коли ти хочеш щось відпустити, а ти сказав, що слово місяця, умовно кажучи, буде відпускай, то треба зафіксувати конкретно що. Тобто, умовно кажучи, поставити намір. Я пропоную нашим глядачам в коментарях до цього відео написати, що вони хочуть відпустити в цьому місяці, і нехай це збудеться.
Супер, це буде гарна афірмація для того, щоб висловити внутрішній намір, а як ми знаємо з практики, внутрішній намір, він потім вже відображається в нашій реальності.
Круто. Дякую тобі дуже.
Дякую.